Міський парк у Смілі – одне з найулюбленіших місць відпочинку, особливо затишно тут цієї весняної пори. Водночас тут уже готуються до літнього сезону. Більше колеги з телестудії «Тясмин» розпитали директорки парку Вікторії Хандусь.
Міський парк культури та відпочинку сьогодні – це простір, де можна на повні груди вдихнути свіже повітря, насолодитися красою природи, цікаво і з користю провести вільний час. Відпочинок та розваги тут є на будь-який смак.
Активно готуємось до літнього періоду. Працівники парку цього року, як ніколи, дуже, дуже масштабно озеленили парк. Це стосується в першу чергу багаторічних рослин, дуже багато декоративних кущів, хвойних, квітучих, дуже багато багаторічних квітів, однорічних квітів. Запрошуємо всіх в парк насолодитися свіжим повітрям, весняною зеленню. Дуже в цьому році гарно буяють форзиції, тюльпани, білі і жовті нарцизи. Тому запрошуємо встигнути вас, все ж таки побачити цю красу, можливо, сфотографуватися на цьому фоні. Вже у нас декілька величезних локацій, великих клумб, це все обновили. Зробили там, де був павлін, ми зробили двоповерхову вже клумбу, засіяли його білим алісумом, дуже він гарно квітне. Весь сезон, прямо три рази на рік він цвіте, дуже гарно. Троянд ми розмножили також дуже багато. Ми почали з того, що закупили в парк сто кущів, і ми їх поступово черенкували, розмножували, ділили. І зараз ми вже маємо також близько там п'ятисот кущів. Вже воно все буде квітнути в цьому році дуже сильно. Співпрацюємо ми дуже з багатьма людьми, є небайдужі містяни в нашому місті, які діляться з нами посівним матеріалом, за що ми їм дуже вдячні. Особливо, дещо ми купуємо самостійно, ну, деякі там рідкісні види рослин. Ми працюємо з такою метою, щоб це не було одночасною красою, а щоб це все-таки залишилося після нас, залишилося і нашим дітям, і нашим внукам. Все ж таки парк – це природозаповідний фонд, який і оберігається, і, звісно ж, повинен бути озеленений належним чином.